Хочу поділитися деякими думками у зв'язку з тим, що відбувається у нас в державі та й взагалі на Буковині. Ми повинні будувати сильну, незалежну, незламну Україну. Не на словах, а на діях. За ці роки депутатської роботи я пройшов із вами безліч випробовувань. Не з кабінету, а поруч, у лікарнях, на дорогах, на мітингах, у дворах і школах. І не раз залишався сам у полі бою. Бо часто ті, хто має бути з людьми, а це чиновники, різні керівники, депутати, ховаються, зникають, перекладають відповідальність один на одного. І тоді вирішити, що здається лише завдяки вашій підтримці. Саме ви тримали мене, як я тримався за кожного з вас. Дякую за довіру, але закликаю, робіть висновки. Пам'ятайте, хто був з вами у найтяжчі дні, і не забувайте, хто просто мовчки спостерігав. Всі кажуть, риба гниє з голови. Але, як показує практика, найбільша байдужість починається на місцях. Саме там, де рішення про закриття лікарні чи школи приймаються тихо, без дискусій, там, де не шукають рішень, а просто закривають. Якщо щось не працює, не треба це знищувати, а потрібно відновлювати, звільняти некомпетентних, шукати інвесторів, об'єднувати громаду, але не закривати, не здавати, не мовчати. І добре, що громади почали боротися, бо не все вирішує головний лікар, є влада, є НСЗУ, є депутати місцевих рад. Саме вони мають відповідати за розвиток, створювати робочі місця, дбати про лікарні, про дороги, про села, в цілому про громаду. Нам потрібний відкритий предметний план про розвиток на 5-10 років вперед. То закликаю всіх людей та громади не втрачати ініціативу і не втратити цю ініціативу. Якщо ми не візьмемо процес в свої руки, його візьмуть за нас. Це не про політику чи вибори, це про майбутнє, яке ми маємо сформувати самі, або ж його сформують за нас. Я хочу кожному подякувати, але звернути ще увагу, бо знаєте що, нам ворогів не треба. Інколи ми самі собі вороги, коли мовчимо, коли дозволяємо красти, знищувати і закривати. Настав час говорити правду, боротися разом. Слава Україні і дякую всім за підтримку.